Нас підтримував і підтримує ще сьогодні наш геній і пророк Тарас Шевченко. Тож вірмо йому, коли він каже: борітеся, поборете. На Україну дивиться увесь вільний світ, той, що нам, а не нашому ворогові сприяє, з надією очікує, що 50-мільйонна нація скаже своє тверде слово і покінчить із членством у Союзі, в якому нам грозить загибель культури, мови, віри і тотальна загибель фізична. Вільний світ показує нам на маленький Люксембург чи ще менше Монако, що процвітають у вільній Європі, і питає: а чому ж ви ходите голодні на своїй багатій землі з найкращим на світі родючим чорноземом?
Просімо Всевишнього, щоб допоміг нам усвідомити в тому усіх братів наших в Україні сущих, переконати усі наші національні меншини, що лише самостійна, соборна українська держава може бути гарантом свободи кожної людини, що живе на нашій землі, і гарантом прав усіх наших національних меншин, кримських татар, греків, болгарів, євреїв, поляків і росіян. Але ми врешті хочемо, щоб на нашій землі була таки наша українська держава. Достойна святочна громадо, дорогі львів'яни, Боже провидіння дозволило мені у 50-річчя відновлення української державності актом 30 червня приїхати на батьківщину, щоб разом з вами, дорогі львів'яни, вшанувати цю велику дату в нашій історії і її творців. Я хочу підкреслити, що акт 30 червня відновлення української держави був метою і результатом боротьби цілих поколінь і став дороговказом для сучасників і прийдешніх поколінь. Не було в тому ні особистих амбіцій окремих людей, ні навіть організацій, а була мудра політика і стратегія.
Так, думаєте, добрий вечір, як ви називаються? А, то я знаю вас, так. Дай Боже щастя, здоров'я. Так, то ми домовилися. Так, добре, так. І всього найкращого. Так. Сказати, що я ще приїду. Я знаю, що
Іди сюди. Ну іди сюди. Я то лежить, я тут буду.
Ми відбуваємо наш великий збір у 52-гу річницю відновлення у Львові актом 30 Червня 1941 року Української держави. Джерело державного акту 30 червня лежало в незламній волі української нації використати кожну хвилину, кожну нагоду, щоб задокументувати не лише перед світом волю до суверенного, вільного життя, але передусім здійснити своє прагнення бути вільним і незалежним, суверенним паном на власній землі. Україна відкинула 30 червня 41-го року можливість вичекати більше пригожої ситуації, будучи пасивною чи заявитися по боці одного з окупантів, включитися в його загарбницьку війну, але вирішила вийти на арену світової історії як третя окрема незалежна сила. Український уряд, очолений Ярославом Стецьком, був коаліційним урядом, у склад якого входили не лише націоналісти Організації українських націоналістів під проводом Степана Бандери, але також і соціалісти, національні демократи, соціал-революціонери, безпартійні. Пов'язаний з датами 22 січня 18-19 років, 1 листопада 18 року, 14 березня 39 року з усіми державними формаціями України, як їх органічне продовження епохи Антської держави, Київської Русі, Княжо-Королівської, Козацько-Гетьманської держави, Української Народної Республіки, самостійної Гетьманської держави Карпатської України. Все це наші державні традиції, на яких виростав її найновіший період, започаткований актом 30 червня 1941 року.
Конгресу українських націоналістів є спроможний сконсолідувати політично український світ і змобілізувати всеціло народ до державного будівництва. Ми є за співпрацю всіх національно-демократичних сил народу проти комуно-імперських і до того будемо консеквентно змагати, бо свято віримо, що це єдино правильний шлях. Пам'ятаймо, що лише опираючись на свій народ, зможемо відстоювати права української нації на самостійне державне життя в дружній гармонії з народами світу. Слава Україні!